Речі з імітацією крові, матраци, металевий дріт та дівчата із зав'язаними руками і закритими очима. Таку інсталяцію організували на площі Слави. Так хотіли показати, в яких умовах були хлопці, каже співорганізаторка Юлія Якименко.
Хлопці без можливості себе захистити знаходились в руках ворога. Вони скуті, вони не можуть говорити, вони не можуть нічого вдіяти, їх просто цинічно вбили. Наша задача – це підняти світ, підняти міжнародні організації, щоб про хлопців говорили, щоб ООН виконав свої обіцянки. На сьогоднішній день абсолютно ніякі обіцянки не були виконані. Червоний Хрест не був в колонії. Ми не знаємо списки загиблих, поранених.
Із плакатом «Якщо можна вбивати полонених, то можна все» стоїть черкащанин Павло Богдан. Каже, такі акції не пропускає.
Считаю, що я какой-то патріот своєї України. І мені не безразлично війна, смерть наших героїв. Тому, я думаю, треба поминати, треба віддавати дань нашим героям за їхню храбрість, за їхню боротьбу за нашу незалежну Україну.
Організувала захід Асоціація родин захисників Азовсталі. Серед них і черкащанка Тетяна Погорілова. Вона досі не має жодної інформації про рідних людей, які в полоні.
Остання звістка – це якраз перед терактом. Да, вони були в Оленівці. Далі невідомо, що з ними. Списки, які оголосила Росія, там їх немає. Що з ними далі, де вони, ми не знаємо. Багато ліній, на які ми телефонуємо, просто не беруть трубку. Можливо, зайнято, можливо, ми вже їм набридли. Ніяких відповідей немає.
Один із членів родини Тетяни Лісової також був у полоні в Оленівці. Тому нині, каже, хочуть привернути до цієї теми увагу світової спільноти.
Після цього злочину порушені всі права, і наразі ми не маємо ні доступу, ні інформації ні від ООН, ні від Червоного, Міжнародного Червоного Хреста, який надавав нам гарантії і нам, і хлопцям, що вони живі повернуться додому. Їм обіцяли, що вони будуть в безпеці і буде почерговий обмін. Треба, щоб все ж таки світова спільнота змусила якось ООН і Червоний Хрест виконувати свої обіцянки і давати якісь гарантії, щоб повернути. Основна вимога – це повернення наших бранців, повернення тіл, повернення поранених.
Азов – це герої, а герої не вмирають.
Учасники заходу запалили димові шашки, провели спільний молебень із капеланом та поклали квіти до меморіалу загиблим за незалежність України. Тетяна Зозуля, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.